У світі працюють сотні тисяч трансформаторів. Для того, щоб забезпечити надійність передачі електроенергії, поточний стан кожного трансформатора потрібно періодично контролювати та при необхідності вносити зміни до програми його технічного обслуговування. Олива в трансформаторі виконує не тільки електроізоляційну та тепловідвідну функцію, а й містить важливу діагностичну інформацію у вигляді розчинених газів та інших хімічних сполук, які утворюються при зародженні та розвитку різних дефектів. Чим раніше виявлено потенційний дефект, тим більше часу залишається на те, щоб вжити превентивних заходів. Програма аналізу оливи включає взяття проб з трансформатора, доставку проб в лабораторію і вилучення з оливи газів з подальшим визначенням їх якісного та кількісного складу. Ці процеси займають багато часу, а обладнання, яке використовується в процесі хроматографічного аналізу, є дорогим. Тому для отримання оперативної інформації про поточний стан трансформаторів доцільно використовувати мобільні та недорогі прилади з можливістю тестування оливи одразу після відбору проб. Саме такий прилад розроблено компанією GlobeCore. Це експрес-тестер трансформаторної оливи ТОR-2, який надає найбільш потрібний набір параметрів для оперативної діагностики дефектів трансформатора. За допомогою цього приладу визначається вміст водню та вологи в мінеральних оливах та оливах на ефірній основі. Цей прилад має компактні розміри і невелику масу, тому легко переноситься та транспортується до місця експлуатації трансформатора для аналізу відібраних проб. Навчання роботі з приладом займає лише кілька годин, а тестування оливи виконується однією людиною просто та швидко. Після відбору проб необхідно увімкнути прилад та запустити процес вимірювання. Перші результати будуть доступні на LCD-панелі вже за 10 хвилин. Для зручності експлуатації та обробки даних у прилад вбудований міні-принтер, за допомогою якого можна роздрукувати чек з результатами випробувань. Точність вимірювань приладу ТОR-2 досягається за рахунок конструктивних особливостей датчиків та їх прямого контакту з оливою. На роботу ємнісного датчика вологи не впливають забруднення, які можуть міститися в пробі оливи, а датчик водню виявляє лише водень і є нечутливим до інших газів. Прилад GlobeCore універсальний і може використовуватися для діагностики та попередження розвитку дефектів не тільки в трансформаторах, але й в маслонаповнених кабелях, високовольтних вводах, шунтуючих реакторах і пристроях РПН. Таким чином, електроенергетичні компанії одержують просте рішення, яке забезпечує безаварійну роботу електротехнічного обладнання. А які ще функції, на вашу думку, є важливими для таких приладів? Залишайте свою думку у коментарях. Додаткову інформацію ви зможете знайти за посиланням, розміщеним в описі до цього відео.